Взуття літо мікс сорту Крем плюс Екстра. Коробочка в оригіналі, вага тридцять п'ять кілограмів, ціна двадцять тисяч двісті гривень за цілу коробочку. Чоловічі та жіночі, і розміри у нас тут ідуть всі можливі. Пари йдуть в дуже хорошому стані, просто деякі потрібно буде підчистити. Ось така моделька чоловічого футбольного. Розмір сорок третій. Наступна ось такого плану. Подивіться, стан ідеальний, підошва брудна, треба почистити. тридцять дев'ятий розмір. Наступна моделька ось такі. Nike, дуже легесенькі, це у нас сороковий розмір. Далі йде жіноча моделька, ось такі дуже легесенькі, крутезні, повністю новесенькі жіночі сандалі. Далі ось така моделька кросівок, чоловічі, ось так вони виглядають. Наповнення всередині немає, тобто вони йдуть без паперу, тому вам прийдеться деякі із них виправляти форму. Ось така моделька, це чоловічі сандалі. Дивіться, як вони круто виглядають, теж ідуть повністю новесенькі. Ось така моделька. Наступне ось такі кросівочки. Еко пише. Ось так вони виглядають, чоловічі. Йдемо далі. Далі ось така крутезна Skechers моделька, чоловічий, розмір, певно, десь сорок п'ятий, сорок сьомий. Ось така, але подивіться, які вони крутезні. Теж ідуть повністю новесенькі, в них ніхто не ходив. Наступне жіночі найки. Ось такі, подивіться, який класний значок Nike з таким принтом. Так, розмір не бачу, бо він далеко. І щоб відео не було дуже довге, можу вам просто говорити на око, який це може бути розмір. Ось ці дуже легесенькі, мені здається, це буде десь тридцять дев'ятий. Наступна моделька теж дуже легесенька. Тут дуже м'ягесенька підкладочка, сороковий розмір, дуже-дуже мале, м'ягесенькі рікери і в ідеальному стані. Наступна моделька це у нас ось такі кеди, конверси. Ось так вони виглядають. Трішки більша е, підошва. Наступна моделька дитяча. Так, тут трішечки попадається дитячого малесенький відсоточок. Ось такі вони водонепроникні. Наступні ось такі босоніжки від Zara. Дивіться, які крутезні, розмір тридцять дев'ятий, дуже класно виглядають, стильно, в ідеальному стані. Наступна моделька ось такого плану, це у нас вже дитяча на липучках, плюс шнурівочка. Розмір не бачу. Далі кросівки Puma. Жіноча моделька, дуже легесенька, взагалі бомбезна. Ось такі дуже круті. Резиночка, розмір, я думаю, це десь буде сороковий. Наступне туфельки на підборах. Теж ідуть повністю в новому стані. сороковий розмір, ось така моделька. Далі ще одна пара футбольного, це вже буде дитяча.
Наступне у нас тут Джордани. Джордани, блін, яка гарна, класна модель. Ось так вони виглядають, теж потрібно буде підчистити. Я думаю, це буде десь розмір орієнтовно тридцять шість тридцять сім. Наступна ось такого плану чоловіча. Теж дуже ось така моделька. Розмір сорок другий, в гарному стані, новому. Наступне Адідаси. Адідаси, правда, бачу, тут немає стілечки, але я думаю, це ну, поправимо. Взагалі стан ідуть дуже хороший. Ось така моделька. Далі ось такі дитячі, теж дуже легесенькі на липучці. Ось так вони виглядають. Наступна моделька чоловічі Том Тайлор. Так, тут у нас присутній замочок, шнурівочки. Немає шнурівочок, ось така моделька, треба буде вставити. Повністю в ідеальному стані. Їх ніхто ні разу не одягав. сорок четвертий розмір. Наступна моделька теж чоловіча. Ось так вона виглядає. Еко. Ось дуже круті. Теж ідуть в ідеальному стані. Наступне це кампуси. Чоловічі. На одній є шнурівка, на іншій всередині вона захована. Ось. Так, розмір тут у нас дуже великий розмір, сорок дев'ятий. Як бачите, розміри у нас тут попадаються всі різноманітні, тобто від дитячого, малесенький відсоток дитячого, і всі можливі дорослі. Ось така моделька жіноча, дуже ніжна, легесенька, класна. Розмір, думаю, буде десь орієнтовно тридцять дев'ятий. Тут не бачу, не пише. Наступне, ось такі босоніжечки. Дуже гарно, мені здається, будуть дивитися на ніжці. Ось така моделька, розмір тридцять дев'ятий. Наступне чоловіче туфля. Ось такі теж ідуть в ідеальному стані, розмір сорок другий, ось така моделька. Далі знову ж таки кеди, Том Тайлор. Ось така моделька. В ідеальному стані, розмір, я думаю, десь тридцять сьомий. тридцять сьомий. Наступні ось такі Zara, крутезні, тридцять дев'ятий розмір, ось така моделька. А який колір взагалі? Наступні тридцять восьмий розмір. Ось такі теж без шнурівочок. Ось така моделька в ідеальному стані. Взагалі, подивіться, просто новесенькі. Далі ось така моделька. Це у нас тридцять восьмого розміру. Ось так вони виглядають. Далі ось такого плану шкіряні, тридцять дев'ятий розмір. Зверніть увагу, наскільки тут мало каблука і як багато бренду. Скетчерси, ось така моделька. Я думаю, це буде десь тридцять восьмий розмір. Квешуа, ось така моделька. Це десь тридцять шостий, тридцять п'ятий. Ось так вони виглядають, теж ідуть в ідеальному стані. Наступні дуже легесенькі, тридцять сьомий розмір. Ось така моделька. Далі ось такого плану.
Такі кросівочки. Така крута пара. Далі чоловічі рібоки. Ось так вони виглядають. Теж дуже круті. Розмір, я думаю, десь буде сорок другий. Наступна моделька ось такого плану. Рікери. Ось так вони виглядають. Потрібно буде трішечки їх розправити, десь, можливо, підчистити. Наступна моделька Asos. Ось такі туфельки на зав'язочках. Далі ще такі сандалі. Чоловічі, дуже зручні. Так, тут нам попадається ще каблучок. Ось така моделька, дуже класна. Це у нас тридцять п'ятий розмір. Наступні ось такого плану, дитячі. Е, ідемо далі.
Але чекай, бо то треба буде Юлі.
Далі ось така моделька.
Або вези їх сюди.
Ось так вони виглядають.
Що вези? Бери тачку. Взуття Юлі.
Наступні ось такі жіночі.
Бери.
Теж ідуть в ідеальному стані. Так, знову ж таки, кросівочки. Кросівочки у нас тридцять шостий розмір. Таким крутезним принтом, повністю новесенькі. Далі дитячі конверси на липучках. Ось такі. Далі ось така моделька. Чоловічі. Далі у нас тут попадаються кросівки Nike. Чоловічі. Розмір, я думаю, буде орієнтовно сорок четвертий. Далі дуже красиві. Подивіться, які ніжні. Ось такі жіночі, класні, на платформі. Розмір тридцять шостий. <clears throat> Наступні ось такого плану. Жіночі. тридцять дев'ятий розмір. Далі у нас попадається моделька дитячих найків. Теж максимально легесенькі, з таким приємним класним принтом. Далі ось така моделька. Ну, це ось так. Ось така моделька чоловіча. Наступна ось такого плану. Дитячі на липучках. Так, ще одні чоловічі, сорок четвертий розмір. Так, ще одна пара дитячих футбольного взуття, тридцять третій розмір. Так, ось такі дуже милі, двадцять третього розміру. Дитячі сандалі, повністю новесенькі. Далі ось такі діткам в садочок, Спайдермен. Подивіться, які вони малесенькі, класні. Наступна моделька ось такого плану. Рікери.
Далі ось така, повністю новесенька Тамаріса, жіночі з каблучком. Далі ось такого плану. Дуже, до речі, вони легесенькі. Так, наступне це у нас попадаються кеди. Чоловічий більший розмір. І остання моделька із цього лотику у нас попадаються ось такі тапулечки тридцять сьомого розміру. Теж ідуть повністю новесенькі. Все, я вам